Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з 17 по 23 березня. І так, тільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Налаштовуйтесь на свій прогноз, притягуйте карти, які вам потрібні для здійснення вашої мрії, цілі і так далі. І будемо дивитися. Верховна жриця, можете взнати якусь таємницю. Так, тільці. Дивимось. Перша карта — понеділок. Сім пентаклів буде говорити про якісь мрії, надії, які ми покладали на якийсь труд, але поки що вони ще не здійснені, і в понеділок нас може це засмучувати. Карта називається «Нездійснений успіх». Тобто, наприклад, ви працювали над якоюсь кимось проектом, над якоюсь роботою, вкладали всю свою силу, енергію, і поки що немає результату. Карта буде говорити нам про те, що результат у вас буде, вам потрібно зачекати, але в понеділок от буде такий стан, коли він може вас трохи отак засмутити. Вівторок. Карта смерті. Вівторок приходить трансформація, ви хочете покінчити з якимось етапом у вашому житті, залишити, наприклад, дійсно той проект, який вам набридло чекати, <clears throat> розірвати якісь неприємні стосунки, закінчити роботу, яка вам не підходить, піти на іншу. Карта буде говорити про те, що воно померло, воно вам не потрібне, відродити його неможливо. І у вівторок от до вас прийде отаке, знаєте, як даже осяяння, отаке в голові переключиться, переосмислення, що треба рухатися вперед, що там, де я є, змін ніяких немає, і вам потрібно йти далі. Середа. Королева кубків буде говорити нам про рака, риба або скорпіон. Це жінка може бути присутня у вашому житті. Це може бути якась людина, до якої ви звернетеся, можливо, по допомогу, по якусь пораду, тому що така людина пораду вам надасть. Якщо ж ні, це буде говорити про якусь емоційність, про романтизм. Можливо, ви будете надто емоційно сприймати все в середу, тому що королева кубків у нас така дама емоційна, можливо, будете піддаватись емоціям, або ж якщо ви будете вирішувати якісь свої питання, вони будуть вирішуватись на таких м'яких енергіях. Четвер. Чотири кубки говорить про те, що тільці в четвер все ж таки незадоволені станом своїх речей, хоча нам он протягується кубок. Карта говорить про те, що людини вроді і все є, вроді і робота, і матеріальні блага, і по здоров'ю, в принципі, непогано, але щось нас не влаштовує. Якась є емоція, якої нам не вистачає. Карта говорить нам Дуже часто про те, що, знаєте, це вже <laughs> переізбиток чогось, і ми вже не знаємо самі, чого ми хочемо насправді. Тому в четвер виявляйте, що вам не буде подобатись, і просто зверніть увагу на ті кубки, які у вас є. Тобто ви здорові, ви ходите на роботу, ви маєте кришу над головою, все у вас погано, і засмучуватися із-за якоїсь взагалі отакої ситуації не варто. П'ятниця. Вісім жезлів. Ситуація різко змінюється. Ви, наприклад, очікували якогось дзвінка, якогось смс, якоїсь, ну, щось у вас було в підвищеному стані, і в п'ятницю воно прям різко зрушиться з цього місця. Карта стрімкість, тобто буде швидко. Можливо, вам потрібно буде кудись швидко поїхати, і у вас це вийде. Можливо, якась справа, яка давно підвисала, в п'ятницю швидко зміниться. Тобто в п'ятницю вам потрібно швидко вирішувати всі питання, швидко приймати всі рішення. По цій карті ми будемо говорити про якісь енергійні отакі дії, про заряд, тому що це карта вогню. Буде говорити про енергію, про такий, знаєте, вогняний запал. Субота. Помірність. І в суботу пора відпочити. <laughs> Да? Карта помірності буде говорити про те, що все у нас на своєму місці, все спокійно, чітко, ми нікуди не спішимо, ми не підганяємо ніякі свої справи. Карта нам говорить про те, що ми довіряємо Всесвіту. Ми знаємо, що він зробить для нас найкращим все чином. І в суботу буде отакий благодатний, да, настрій. Всі події, які мають бути, будуть йти, текти, так знаєте, як річечка тече спокійно. І вам в суботу варто знайти свою золоту середину. Подумати, де у вас є якийсь перекос, і в суботу бажано його зробити. Неділя. Десятка кубків. Приємна, позитивна карта, яку ми проводимо в колі сім'ї. Можливо, хтось йде на якийсь день народження, можливо, хтось йде до когось в гості, можливо, ви просто проведете приємно в колі сім'ї свій день. Поїдете до батьків, якщо ви далеко десь від них, просто проведете час зі своїми дітьми, якщо у вас немає, зустрінетеся з друзями. Тобто це приємна карта, коли ми проводимо її в колі друзів, навіть в колі колег, в колі сім'ї, досконале щастя. Тобто тут більше не скажеш і не прибавиш, і не убавиш. І давайте подивимось пораду для тільців. Дайте мені пораду для тільців на тиждень.
Королева кубків знову ж випадає. Значить, ви таки можете звернутися за допомогою до такої людини, вона в вашому оточенні є. Або ж це буде говорити про те, що зверніть увагу на свою дружину. Якщо це ми зараз говоримо про чоловіків, зверніть увагу на свою дружину, можливо, проявіть якусь емоційність, якусь терплячість, якусь люблячість, отакі якісь романтичні емоції, можливо, варто проявити. Якщо ми зараз говоримо про дівчат, це ви маєте бути такі, тобто бути м'якими, покладистими, романтичними. От з такою, знаєте, як ручійок станьте на цьому тижні і проживіть його в таких позитивних, м'яких енергіях. Бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!